Червоні прапорці в кундаліні йозі. Якщо ти тільки починаєш практику кундаліні йоги, ось червоні прапорці, на які варто звернути увагу. Перше, якщо твій вчитель каже «Я ваш гуру», справжній вчитель не прив'язує тебе до себе, а навчає бути незалежним. Друге, чим більше болю, тим краще. Ні, практика має бути трансформаційною, а не катуванням. Третє. Ти маєш носити тільки біле і завжди покривати голову і абсолютно все своє тіло. Це традиція, але не обов'язкове правило. Головне – твоя внутрішня енергія. Четверте. Результати будуть за один день. Кундаліні йога – це дисципліна, а не чарівна пігулка. П'яте. Дуже часто я зустрічаю таку фразу «не можна займатися без посвяти». Йога для всіх, і твоя трансформація залежить тільки від тебе. Йога має давати свободу, а не обмеження. Пам'ятай, ти тут не для того, щоб слідувати чужим правилам, а щоб знайти власний шлях. До речі, напишіть, чи зустрічали ви такі червоні прапорці.